Кожному народові Бог дав величну постать, котра була проявом його душі, його зорею.
В українців такою постаттю є Тарас Шевченко, велетень духу, український Мойсей, пророк, батько, кобзар.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Щиру матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим.
Ти шляхом праведним святим, йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, Полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Тарас Шевченко. В цьому імені вся наша історія, все наше буття.
Уявити себе без Шевченка все одно, що без неба.
Він наш всесвіт. Нас просто не існує без нього. Шевченко – це Україна. Це на всі часи, доки й світу.
І сьогодні наш огляд художньої самодіяльності присвячений саме цій видатній людині Тарасу Шевченку, великому кобзареві.
Дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Завтра горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як останнє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, Любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Тарас Шевченко такий великий, що бути більшим вже не можна, як Україна, як світ.
Він безсмертний, як саме життя, тому став нашою долею і заповітом. І на сторожі правди, любові і честі стоїть його слово.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє, на білім світі різні є країни, та лише там співається мені,
для моєї рідної родини, моєї найдорожчої рідні, рідня моя рідня, велика і красива, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпро схили і Карпатські гори, краса людей та їхня доброта.
Полум'ям калина, калинка там співається мені, рідня
моя серце Україна, земля моєї
рідні, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, Свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Спасибо. Амінь.
Тарас Шевченко. Він був сином кріпака, а піднявся у своїй геніальності до найвищих вершин народного духу.
Він не мав власної оселі, був безрідним сиротою, а став гордістю і неоціненним скарбом духовної культури українського народу й оселився в його серці як найрідніший і найдорожчий син.
А прожив усього 47 років, із них 24 у кріпацькій неволі, а 10 у казематі та на засланні.
Тарасе, а піди-но перевір, чи ягнята до царівни не заскочили, а то як нароблять шкоди, дістанеться від економа.
Тарасику!
І чого бо то зненацька на все село горло дерте?
Ой, це ви, дідусю.
Та вже ж не пень.
А я й не помітила відразу.
Не помітила, коза.
Здрастуйте, дідусю.
Здорова була, онуко.
А чи не приходив часом до вас Тарасик?
А нащо це тобі, братик Тарасика, так знадобився?
Ой, дідусю, мені лячно-лячно за нього. Мачуха казали, що Тарасик таке наробив, таке наробив. І лають його, і клянуть, аж страх бере. Де це видано, де це чувано? Отак поглумитися над Божим чоловіком. Нехай, нехай не тільки навернеться до хати отой шибеник. Я на ньому всі рогачі поб'ю. Ой, хто це?
А ти вгадай.
Оксанка?
От і не вгадала.
Тарасик, хай тобі аби що налякав. Оце зрання рання блукаю, усе тебе розшукую. Та дарма, їсти ось принесла.
От за це ти, Яринко, молодчина. На, ти, певно, й сама їсти хотіла. Сонце ген високо. Їжте, діду.
Спасибі, сам їж, я вже поснідав.
Діду, ви якось обіцяли про гайдамаків розповісти.
Ну, розповім, як обіцяв, але не сьогодні, нема сьогодні в мене охоти.